Йоу, всім привіт! Ви на каналі SnapThatBack. І сьогодні буде крутий огляд дуже сильної пари. Але через трагедію на концерті Тревіс Скотта Astroworld у дві тисячі двадцять першому році ця пара не була випущена, і так як Travis Scott хотів уникнути взагалі такої сильної уваги від себе, він призупинив цю колабу на цілий рік. Тому чекали ми її з дві тисячі двадцять першого року, а отримали тільки зараз. Дивіться, що такого прикольного. Цих пар було випущено всього сімсот тринадцять штук. Чесно, нам не дуже сильно віриться, бо ми ну прям дуже швидко її купили, без всіляких там особливих проблем. Е, написали Dior, забронювали, е, наш байер приїхав в магазин, викупив і все. Ну, типу, ніяких там особливих траблів не виникло. І, блін, сімсот тринадцять пар на весь світ. Але купити їх можна було від двох тисяч двохсот баксів, що, як на мене, за цю пару overprice. Що ж, давайте відкриємо, подивимося, за що стільки баблішка. На мій перший погляд, я взагалі не зрозумів, де тут Cactus Jack, Travis Scott, де його такі супер особливі деталі. Наприклад, якщо він колабиться з Nike, то там свуш на виворіт. Коротше, таких деталей я взагалі не замітив, але, можливо, я помиляюсь і, може, вам дуже сильно сподобається ця пара. Давайте ще перед, перед тим, як ми почнемо дивитись на пару, я скажу, що ця пара більше під casual стиль. Якщо у вас крутий дорогущий костюм від Dior або від якогось італіянського бренду, то ці кеди підуть, мабуть, супер класно. Що ж, давайте відкривати коробку. На перший погляд, коробка нереальної якості, дуже-дуже-дуже-дуже якісна. Мені дуже схожа на Fear of God. Такі ж матеріали преміальні, незвичайний картон, а тут обтягнути тканиною. Коротше, над цим запарились. Лого Dior, золотистий, все luxury, дорого багато. Що ж, відкриємо коробку. Перше, що я бачу, це якесь привітання від Dior. Ем, коротше, подяка за те, що купили. Ля-ля та поля, коротше, це не цікаво, але така штука має бути, якщо пара оригінальна. Е, і завжди, як у всіх крутих дорогущих пар, є два пильника. В цій, в цій парі це було не винятком. Раз пильник, два пильник. Також, як завжди, кладуть шнурівочки. До речі, в колабі Dior з Jordan були ще всякі приколяси, типу металеві там логотипчики. Коротше, всяке таке. Тут особливо не запарились, дали прикольний мішечок для шнурівок. І ось такі шнурівки такого м'ятного кольору. Коротше, непогано. Пак, як завжди, у дорогих пар. Що не відкриєте, Fear of God, Dior, Louis Vuitton, ви завжди отримуєте два пильника, шнурівочку і якийсь напис типу «Дякую, що купили». Все це виконано в дорогих матеріалах. Коротше, нічого нового. Бумажечка теж гарна, купу логотипу Dior. Не бачу, де тут Cactus Jack, але anyway, погнали.
Хм. <laughs> Непогана пара, на перший погляд. Блін, ну це реально кеди. І з того, що я бачу, що тут Travis Scott — це коричневий колір. Він майже у всіх парах вибирає це такий темний коричневий колір. І з того, що вичитав на офіціальному сайті Dior по матеріалам, то ось це теляча шкіра нубук Мокко. Це класичний такий дуже-дуже ніжний матеріал, який приємний на ощуп, і він досить стійкий там, до всяких різних, типу, механічних подразнень, чи я не знаю, як це назвати. Ось, також із матеріалів просто теляча шкіра, більш уже груба, тому що, ну, тут, як завжди, щось зав'язуєш, щось там дергаєш, щоб воно не тріскалось, не ламалось. Е, ось. Також є сітка, це називається Technical Mesh, це технічна сітка. Я, як завжди, це називаю мембраною. Вона не пропускає вологу, тому вони, мабуть, вирішили для того, щоб ця пара була більш така е, міцна, більш е, структурна і, не знаю, коротше, щоб людина відчувала більш таку сильну якість. Е, зверху на язичку у нас є лого сі ді. Я, до речі, не знаю, я не сильно великий такий прихильник Dior. Ну, мені тільки сподобалась пара Джордана з Dior, але я ніде не бачив такий логотипчик сі ді. Те, що я вичитав теж на сайті, що це класичний. Окей, класичний та й класичний. Всередині пара дуже сильно схожа на ес бі-шки, бо нереально товстий язичок, нереальні товсті стінки, дуже-дуже-дуже якісна устілка. Ось, мені по якості взагалі питань нема, і я вважаю, що за таку, ну, за таку високу якість, в принципі, можна заплатити десь біля тисячі доларів. Ось дві двісті п'ятдесят баксів, скільки віддав клієнт за них, це досить багато. Я вважаю, що це оверпрайс, але коли ти хочеш дуже сильно закрити свій образ Dior крутими кросами, ти реально відкриваєш їх каталог, дивишся, що вони тобі пропонують із кедів, із взуття, то, в принципі, вірватися в світ моди в колабі Travis Scott з Dior, why not? Е, що ще? Підошва, як завжди, із резини, нічого такого суперкрутого. Купа-купа логотипчиків, ось напис Dior. Е, отже, не знаю, нічого такого супер ціпкого, нового я вам не покажу. Підсумуючи, скажу, що це перша така казуальна пара для Тревіс Скотта, і вона вийшла досить непогано.
сімсот тринадцять пар, блін, сімсот тринадцять пар. В світі сім мільярдів людей, хай один мільярд може собі дозволити таке взуття, і сімсот тринадцять пар. Я не розумію, можливо, на сайті Dior, ось я виведу картинку, вони щось помилились, на наші відчуття, що цю пару, типу, по легкості купівлі ми взяли як якісь Air Force білі. Так, їх трошки складно зараз купити, але, типу, ну, можливо. Ось, дві тисячі двісті п'ятдесят баксів, супер крута якість, от реально, без перебільшення, супер крута якість. Е, логотипчики Dior. Я не знаю, до речі, напишіть, будь ласка, в коментах, ви взагалі бачили цей логотипчик колись там на вулиці? І ви одразу дізнаєтесь, що це пара кеди від колаби Dior з Cactus Jack'ом, з Тревіс Скоттом. Я, наприклад, ніколи би не дізнався, що це ця колаба, і не зрозумів би, що ця пара коштує взагалі стільки бабла, якусь в ціну якоїсь європейської бляхи, і ну, я трохи здивований. Коротше, пара крута в цілому. Матеріали круті, ціна не крута, але під казуальний стиль ідеально підходяща. Всім дякую, що додивились відос до цього кінця. Ставте, як завжди, лайкосики, пишіть коменти і будемо чекати вас в наступному відосі. Па!